Номер тисяча сто тридцять п'ять. Треба обчислити. Так, будемо користуватися переставним законом. Значить, тут зручно переставити другий, третій доданок. Отримуємо двадцять сім цілих п'ятдесят шість сотих, додати мінус двадцять вісім цілих п'ятдесят шість сотих, додати тридцять шість і додати мінус дванадцять. Дорівнює. Додаємо, тут буде віднімання, треба виконати двадцять вісім мінус двадцять сім, буде мінус один у відповіді. А тут тридцять шість і дванадцять буде двадцять чотири. двадцять чотири додати мінус один, віднімаємо, буде двадцять три. Друге. Мінус тридцять дев'ять цілих сто двадцять шість тисячних додати дванадцять цілих одна десята, додати вісімнадцять, додати двадцять одна ціла двадцять шість тисячних. Значить, знову зручно поміняти перше і останнє, значить, мінус тридцять дев'ять цілих сто двадцять шість тисячних, додаємо двадцять одна ціла двадцять шість тисячних плюс дванадцять і один плюс вісімнадцять. І так, віднімаємо а, цілі частини. тридцять дев'ять мінус двадцять один. Отримаємо мінус вісімнадцять цілих одна десята. Значить, тут буде зручно додати вісімнадцять, а потім дванадцять і один. Додаємо знову ж таки вісімнадцять, мінус вісімнадцять цілих одна десята, додати вісімнадцять. Будемо віднімати, отримуємо мінус одна десята, додати дванадцять і одна десята. Тут знову віднімання буде просто дванадцять. Третє. сорок шість цілих додати мінус тринадцять цілих три соті, додати сто одинадцять і додати мінус тридцять дві цілих дев'яносто сім сотих. дев'яносто сім. Так.
Угу. Тут також знак мінус. Значить, додамо сорок шість додати сто одинадцять і мінус тринадцять цілих три сотих додаємо мінус тридцять дві цілих дев'яносто сім сотих. Дорівнює. Тут сто п'ятдесят сім додати. Тут буде від'ємне число. Два від'ємних ми додаємо. тридцять плюс десять – сорок, сорок п'ять, сорок шість, мінус сорок шість. Буде, якщо два, два числа з різними знаками, віднімаємо. Значить, сто одинадцять. Четверте. Мінус сто три цілих сімдесят сім сотих додати двадцять чотири цілих шістсот дев'ять, додати мінус шість цілих тридцять три сотих, додати вісімдесят п'ять цілих триста дев'яносто одна тисячна. Значить, поміняємо місцями другий, третій доданок. Мінус сто три цілих сімдесят сім сотих додати мінус шість цілих тридцять три сотих, додати двадцять чотири цілих шістсот дев'ять тисячних і додати вісімдесят п'ять цілих триста дев'яносто одна тисячна. Додаємо тут дробові частини сімдесят сім і тридцять три. В сумі дають нам сто десять, тобто одиничка піде в цілу частину сто три і шість, сто дев'ять і один, сто десять. І так, виходить у нас мінус сто десять цілих одна десята. Тепер тут додаємо дев'яносто один і дев'ять. Це буде сто, сюди перейде одиничка. чотири десятих і шість десятих, десять. Також перейде, значить, дробова частина зникне. І тому буде двадцять п'ять плюс вісімдесят п'ять, сто десять виходить. І так, мінус сто десять цілих одна десята плюс сто десять. Отримаємо мінус нуль цілих одна десята.